Слухай, а ти яке любиш вино? Червоне чи біле? Червоне? Але це тут до чого? Та думаю, що нам взяти з тобою. Стоп, яке вино? Ми ж зараз з тобою намагаємося удвох схуднути. Слухай, так це ж один одному не заважає. Всі в інтернеті пишуть, що алкоголь і схуднення класно поєднуються. На заборі також пишуть, як і в інтернеті кажуть, не рекомендую слухати всіх підряд. Давай будемо говорити про наукові дослідження. 5-10 років тому всі алкогольні компанії підкупали наукові дослідження і говорили про те, що це стимулює, це дуже класно, є норма алкоголю, яку ми маємо вживати. Напевно, якщо ти пила дві бутилки в тиждень або в день, то один бокал на день – це менше. Але якщо ми говоримо про здоровий спосіб життя, про зміну харчової поведінки, ми маємо мінімалізувати взагалі алкоголь на деякий період, мінімум від 3 до 6 місяців. І це стосується нас з тобою також. Що навіть 50 грамів вина червоного не можна? Навіть 50 грамів вина.